Дорога усім людям мама на світі, вона найдорожча малесеньким дітям. Ніхто так не любить дитинку, як мама. Про діток турбується з самого рання. Схилилась над ліжком засмучена мати. Зовсім не до сну, коли хворі малята. Постійно в журбі та думках нелегких, готова хвороби на себе звалить. Вона за дітей своїх Бога благає і щирі молитви йому промовляє, щоб діток її наш Господь захистив. Здоров'ям і щастям він їх наділив. Матуся про Бога цим дітям розкаже, навчить, як любити всім серцем Творця та вибрати правильну світлу дорогу, життям, щоб своїм прославляли Отця. Таких вірних Богу матусь небагато. Вони є зразком для усіх матерів. Завжди віру в Бога в своїм серці мають. Так вчать і дітей перед Богом ходить. Ці мами навчають, як Богу годити, як вчасно серденько від злого закрити, святе Боже Слово постійно читати і Божу любов до людей проявляти. Я хочу звернутися сьогодні до мам, щоб Бог віру вселив усім вам. Молились усі ви за діток своїх, а віра була міцна, як граніт.